Вітаю всіх! Сьогоднішнє відео буде про роботу і заробітки в Швейцарії, а найголовніше про видатки в Швейцарії. Так от, буду розповідати все на власному прикладі, приводити все із власного досвіду. Працював я у фермера. У фермерів тут найменші заробітки, найгірші, тому що вважається, що там працює низькокваліфікована робоча сила, низькокваліфіковані працівники. Ну і відповідно оплачуються відповідно. Працюють там переважно сезонники, це приїжджають поляки, румуни. На сьогоднішній день українці, біженці українські, не можна, до речі, приїхати з України просто на роботу у Швейцарію. Це потрібно бути якимось, мабуть, комп'ютерним генієм чи дуже вузькокваліфікованим працівником, який себе зарекомендував дуже гарно у світових фірмах. Так от, буду розповідати за себе. Ем, отримував я, е, моя зарплата була три тисячі чотириста двадцять франків, це якась премія невеличка була, і разом сума вийшла там три тисячі п'ятсот п'ять. Так от, тепер із цих три тисячі п'ятсот п'яти, ще не отримавши на руки, у мене роботодавець знімав податки відразу і, ну, ще якісь там видатки. В общем, це податки познімав. Залишилась сума дві тисячі дев'ятсот дев'яносто два франка, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто три. Тепер перейдемо до видатків. Так, почнемо. Це обов'язкове медичне страхування. Сім'я в мене п'ять чоловік, двоє дорослих, троє дітей. І за дорослих медична страховка коштує дорожче, за дітей дешевше. Ну, в загальному вийшла сума дев'ятсот двадцять один франк. Так, залишилось у нас дві тисячі від попередньої суми дві тисячі сімдесят три франка. Далі. Наступна стаття видатків обов'язкових. Це, можна сказати, захищені статті. О, це оплата за житло.
Е, тисячу триста п'ятдесят франків. Тобі ж забираємо від суми, яка залишилася, тисячу триста п'ятдесят франків, залишається у нас сімсот двадцять три франки. От, для такої сім'ї п'ять чоловік для повноцінного життя у Швейцарії повинно, щоб залишалося мінімум там на життя і на харчування, плюс е, одяг, взуття. Е, залиш... ну, потрібно десь ну, повністю для повноцінного, без перегиба, десь дві тисячі франків. Так от, от і рахуйте, які тут зарплати, які тут видатки. Але це маленька зарплата. В основному інші українці заробляють, ну, як правило, десь чотири з половиною мої знайомі, є й п'ять тисяч заробляють, хто куди влаштується. Але це переважно, ну, такі сонячні панелі, ролети десь, ну, різного роду робота. Все залежить від кваліфікації вашої і знання мови німецької в даному випадку. Якщо працювати удвох і отримувати там по чотири з половиною тисячі франків зарплату, то можна утримувати сім'ю з п'яти чоловік. Дуже просто, знімаючи житло і повністю забезпечуючи всім необхідним, вистачить ще на подорож, вистачить за рік назбирати на гарну машину. Якось так. Швейцарія. Всім гарного дня.